Друзі, я вибачаюся. Це, певно, буде третя серія. Третя серія про футбол. Я не нечайно нажмав кінець відео. Зупинку. Так. Так, друзі, estra time пішов по 15 хвилин. Це буде зараз третя серія футболу. Третя частина, тому що я зупинив відео, завершив. Я, звісно, друзі, вибачаюсь. А ви кажете, що я з ботами граю. Угу. З ботами. Та байдуже, хоч время потягнути. Та заміна Шахтаря. Все, друзі. Перший, третій тайм завершений. Estra time. Пішов другий. З Богом. Та, блядь. Давай, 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 давай. Вратар, чого ти м'яча не береш? Але байдуже, друзі, 111, хоч протягнути до 120-ї. А, що тут підло? Давайте, не давайте йому пройти. Все, друзі, пенальті. Зараз все вирішується в пенальті. Друзі, пожалуйста, підтримайте мене лайком і підписочка на канал. Один лайк і перемога. Підписка теж перемога. Да, от забиваємо. Так, 1-0. Ай, забивають. Так, рахунок стає у нас 4-4. Що, не був гол?
Я.
То викинув. Да. Друзі, наш воротар відбив хоч один м'яч.
А ні. Треба забивати. Якщо не забиваємо, вони виграють. Да. <laughs> 5-5, друзі. 5-5. Так. Ай-яй-яй, 6-5. Блін. Шахтар! Шахтар! Да. Живемо, живемо, друзі, живемо. Якщо цей чувак зараз забиває, це буде перемога їхня. Ёб твою мать! Ми програємо! Ай-яй-яй! Друзі, якщо ми програємо, я вибачаюся, фанати Шахтаря, ви вибачайте мене, пожалуйста. Все, ми програли. Ай-яй-яй. Друзі. Це штанга. Вибачайте, пожалуйста. Я стараюсь. А, це англійська прем'єр, да?
Take your mark, make your mark like that. Ready, set, go. Take your mark, make your mark like that. Set, go. Take your mark, make your mark. Ready, set, go. Ready, set, go.
Ну нічого, друзі, вибачайте. Добре, друзі, лайкосик на каналчик, лайк, підписочка. І всім па-па-па-па.